Усіх вітаю вас, шановні українці. Вибачайте, трішечки випав я, скажімо так, з ритму. Прихворів, і це буквально тільки сьогодні я більш-менш якось почуваюся, більш-менш, але ще до кінця не вилікувався. Ось, привів себе трішечки в порядок. Дружина каже, що я дихаю як Дарт Вейдер. Так що, якщо буду так дихати, не звертайте уваги, вважайте, що це нормально. Так, і що сьогодні хочу вам продемонструвати. Крайнє відео було у нас про ось такі MAXELL. І багатьох, я так розумію, ввели вони в оману, подумали, що це 78-го року. Я вам сьогодні продемонструю аналогічні касети 80-го року. Дуже схожі, тому не дивно, що їх плутають. Але якщо тримати їх поруч одну і другу, то різницю можна побачити. Так що давайте розпочнемо. Не лякайтеся Дарта Вейдера. Так. Ну і як ви помітили, на фоні у нас фоном Fisher CR4015. Його проблемка: немає кришечки. Ну і так, коли робили профілактику, йому трішечки перестаралися, демпферну змазку, як то кажуть, не ту використали, вона дуже густенька, тепер дуже туго заходить і дуже туго, як то кажуть, виходить. Ось. Так, ну що ж, це наші герої сьогоднішнього відео, а це герої минулого відео. І як ви бачите, різниця в них от уже навіть от торці і вже помітно. 78 рік це ті, що зверху, ті, що знизу, це 80-й рік. От по торцях видно, що трішечки по-різному підписано. Normal Position і 120 там мікросекунд еквалізації. Це у нас верхні прописано. Бачите, на 80-му трішечки спростили то. Так. Ну і давайте, окей, давайте візьмемо 46-ки для початочку. Вони всі однакові, але ви ж самі розумієте.
От ми подивимося на самі дві касетки. От коли їх тримаєш, як то кажуть, дві, ми бачимо різницю. Ось ця 80-го року. Бачите, навіть на поліграфійки зовсім по-іншому виглядають. Тут великими літерами MAXELL, тут на чорному фоні. І ось ці смужечки біленькі, тако, бачите, як ніби кордончик такий зробили, рамочку. Тут немає. Тут повністю все фоном чорним, фон чорного кольору. Ну і ось ці такі ребра, як так от, ну, перше, що в голову приходить, такі ребра, трійця ребер є, але на цій ніц немає. Так, давайте тепер подивимось. Так, самі касетки ми ось так. І подивимося, чим же ж відрізняються у нас поліграфійки. Так, ну, бачите, текст, скоріше за все, отут японською мовою. Один той самий. О, бачите, тут жетончики два є, і тут два жетончика. Ось. Текст один той самий. Думаю, що ця сторона повністю ідентична. Так. Бачите, як виглядає внутрішня сторона. Ну, якщо не брати до уваги, що ця пописана, ця у мене, слава Богу, чистенька. Але теж трішечки відрізняється. На цій взагалі немає ніяких написів, тільки розграфлено. Тут є вже така, ну, трішечки хоч якийсь там, типу, трек-ліст підписаний там з шумом, без шуму, дата, шмама. Ну, коротше, якось тако. Ось. На та, що праворуч, бачите, помаранчево підписано. MAXELL UD 46, MAXELL UD теж 46, але тут сіренька вона. Бачите, от ось вона і різниця. Ну, на чорному фоні, думаю, що теж інформація одна й та сама. І навіть, бачите, є ось ці сірійники, вони теж в тому ж самому місці. Є таке. Так, ну приблизно ми це подивилися. Так, а тепер самі касетки. Подивіться, от 78 рік, це та, що зверху. Оці смужечки, вони дуже міленькі-міленькі і повністю на всю наліпочку. Але ось тут смужки більш такі грубіше і вони вже менше. Тобто лишили оцю сіреньку зону.
От, і на чорному фоні напис MAXELL Normal Position UD46. Та, що зверху 78-го, немає ось цих от написів MAXELL UD46 просто. Напис зато перенесли, був тут, а тут перенеслося сюди. Так, ну Japan тут написаний, то Japan. Тобто різниця є, хоча сама прес-форма одна і та сама. Корпус повністю ідентичен, однаковий один одному. Так, ну давайте спробуємо подивитися на стрічку. Ну, зрозуміло, що це MAXELL. Бачите, є їхні стрілочки фірмові. Ну, давайте і дотягнемо. Так. Ну і так як у нас вже тут перемотано, ну давайте подивимось. Я вам скажу, що різниця трішечки все ж таки є. Я не знаю, як воно, чи видно вам, я думаю, що вам видно теж. Більш світлішого кольору це та, що нижче, вона, це 78 рік. 80 рік вже, як на мене, це вже з додаванням кобальту вже такі. Ну, більше, може, додавали цього кобальту. Вона більш така кольором темного шоколаду. Більш темніший колір. От помітно, все ж таки різниця є в плівках. Думаю, за 2 роки вони технологію трішечки міняли. Так. От на цьому ми і вже й побачили. Різниця є. Ну, благо, що захисти в мене тут на місці всі, так що це вже добре. Так. Ну і, в принципі, а що ж тут роздивлятися наступні? Ми всі їх бачили 60, 90. От це то, що вони відрізняються кольором. Ось. І, <coughs> вибачайте, я попереджав. Ось. І тут аналогічно кольори використовувалися ті самі. 46, 60, 90. От помаранчевий, червоний і 90. Так. Що ще у нас тут є? Так, хочу подивитися. Так. Аналогічний такий самий ракордик є на 60-ці. І все те саме. Бачите, на 60-ки вже жетончика 3. Шкода, що ця підписана. Дивіться, тут взагалі зробили. Минулий власник підписав японською мовою і продублював її англійською. Цікаво.
Так. Все остальне, все те ж саме. Білі каточки і 60-ка, і 46-ка, але синенькі є на 90. На 90, бачите, катки синенькі. Але колір не змінився, бачите, рекордіка цих стрілочок не міняли. Так, цікаво. Тут теж у нас, бачите, тут на 78-му році теж на 90 є синенькі катки. Да, і 60-ка і 46-ка лишилися звичайними білими. Тобто вирішили тільки 90-ку вони так виділити з усієї, як то кажуть, зграї. Касетної зграйки. Так. Ну і спробуємо ми, мабуть, сьогодні теж калібранути. Ці ми вже знаємо. І спробуємо ось цю 90-очку відкалібрувати і щось спробувати прописати. Так що, я думаю, перейдемо до моєї деки і вперед. Так, і будемо ось цю касетку калібрувати і спробуємо записати її. Так, ну що ж, калібровка. І погнали. Я думаю, що проблем не буде. MAXELL є MAXELL. Якщо 78 і 75 калібрувалися, взагалі не питання, то 80-ка, я думаю, та-дам, бачите, відкалібрована вона. Так, що, ну, думаю, давайте спробуємо щось і запишемо. Так. Так, а я забув відрегулювати. Ось так поставимо на 0. І по ньому будемо так орієнтуватися.
Походу, ми попали на кінець треку. А ну, давайте я тако різко раз. О! Тут сигнал трішечки потужніше. Давайте. Ні, от, все, зайшло. Так, ми і тут попали на кінець. Оце везе. Оце везе, да? Давайте так перемотаємо і послухаємо. Так, нам, я думаю, достатньо того, що ми там почуємо. Так. Давайте. Як на мене, прописалася вона чудово. Гарні такі баси прописалися. Низькі не пропали. Зараз ми там має трішки промотати. Так. Загалом касета зачетна. Пишеться чудово. Бачите, як вона і реагує на, скажімо так, на частоти. Високі не втрачаються, низькі, більш м'які і глибокі стають. Так, переходимо назад. Як на мене, чудова касета. 80-й рік. Більш така свіжіша за 78-й, але нічим не відстає вона. Так, просто тако побалувати. Подивимося, як. А він, паразит, хоче піджувати мені, да? Хочеш піджувати, засранець. Так, а ну-ну-ну. Да, захотів мені жмаканути. Нічого страшного. Як то кажуть, прослухаєш від початку до кінця, щоб стрічечка нормально склалась. І Стрічка рівняється. Не до ідеалу, але, як то кажуть, не запориться. То воно не встигло так запоритися. На цьому все, друзі. Бачите, сьогодні були 80-го року MAXELL. Ось ці. І 78-й ось ці. Бачите, різниця між ними є і по стрічці, і по дизайну. Вони повністю різні. Так що запам'ятайте. Отак легко запам'ятати, в принципі, по футлярчику. З білими смужками по краях це 78-й. Без них це 80-й. На цьому все. Пишіть свої коментарі, ставте вподобаєчки, підпишіться, хто ще не зробив. Ну і що вам ще? Не хворійте. Я хворію, мало чого приємного. Так що і ви не хворійте. На все добре, слава Україні!